Ну що, друзі, чергове відео буду знімати. От ходиш по лісі, ходиш і спочатку мрієш знайти от таку кучку, купку, як по-нашому сказати. Я не знаю, чи видно. Ну це вже, напевно, тут хтось перерив. А отут отака купка. А коли вже знайшов купку, то мрієш, щоб під тою купкою був грибочок. От зараз ми будемо його відкривати. І що ми бачимо тут? Бачимо грибочок. І не один. Їх тут два. Я надіюся, що ще більше. Три. І не три. Дивіться. Два. Тут ще два. П'ять. А може, і тут щось є. От під цією купкою, якщо вона видно. Шість. Шість штук на одному місці. О. Один. Два. Тут два і два маленькі. Тут може ще щось є. Ні. Там уже нема. Але слава Богу, це шість штук на одному місці. На дворі 3 градуси тепла, я замерз у ноги. Хоча ходжу, не стою на місці. Слава.